Кубок Нескорених, другий тур, гра проти Заслав'я. Ми програли їм останній тур в чемпіонаті. Дуже хочеться реваншу, дуже хочеться доказати, що ми все-таки сильніші як команда. Тому і при тому ще дуже важлива гра, щоб взяти таки це завітне п'яте місце і позмагатися за вихід в четвертий дивізіон. Тому не тяну хвоста за кота, за кіт хвоста. Коротше, поїхали.
Вище, Макс, вище, Макс! Що? Стали, Макс, став! Стали всі! Дім, все, Валік пішов! Валік! Хорош, Діма, хорош!
А як вам такий початок? Фурман починає радіти удару, він думав, що гол, всі думали, що гол, але гола чогось не було. Видно, м'яч не пересік лінію. І ми зразу забиваємо знов. Знов таки зусиллями Фурмана, Макса, який м'яч забрав. Той забив один нуль. Це буквально одна з перших атак, тому я думаю, поки все йде по плану. Пішла динаміка, до речі, рахуйте, скільки буде штанг в цій грі, це просто якісь, не знаю, рахуйте і напишіть в коменти в кінці, скільки було штанг, бо я рахувати щось не цей. Не збираюсь, тільки все відео, от я коли монтував, ну дзинь, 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 всю штангу. Бачимо, Валік знову хоче забити мені всі ворота нахнув, в ті самі, до речі, щось він, видно, не долюблює, коли в мене суха серія.
Все, все! Хорош!
Діма, вище, не надо так близько до нього.
Заслав'я перейшло до своїх стратегій. Спочатку голкіпер має вдарити пару разів м'яч об цей, об асфальт, боже, я слова всі путаю, об паркет, об підлогу і кидати його знов туди, в надії, що хтось там замкне в дев'ятку, але, але, ну ні, ну ні, ну це вже хватить, вже, блін, скус. Я ж кажу, штанг буде мільярди, мільярди тисяч, сотні штанг. Можна було, кстати, енкаунтер штанг зробити. А я, може, ще зроблю, поки я це записую. Е, смотря, чи буде лень мені це монтувати, чи ні. Ну. Що я й говорив? Дзинь, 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 дзинь. Гра присвячена ударам в штангу. Якби я за удари в штангу давали очки в Кубку Нескорених, то ми б вже вийшли не то, що в четвертий дивізіон, а вже напряму в перший.
Ваня, свого ігрока давай. Догравай.
Компліменти мені. Ви можете зробити комплімент, також поставивши лайк на відос, написати комент, підписатись, якщо ви не підписані. Це супер важно і супер класно. Того, да, і ви теж будете умніцями, як і я в цьому моменті.
Браво, студент, браво, Нікіта, браво, арбітр, браво, Ваня. Арбітр дав дограти, бо були такі епізоди, що от порушення, і ми володіємо далі, перспективна атака м'ячом, і нам ставлять штрафний, арбітр дав дограти, клас, і ми дограли до кінця і забили гол. два нуль. Нові фінти від Фурмана, фейк, скидка п'яткою і чергова штанга.
Макс, забирай, Макс!
Але він вже заб'є, він все вибігає ще з гри на конфірматі, де Фурман вибіг з пира, дав оцю от кручену. І, і знову у нього куча цих моментів по лівому флангу. І щось воно не, не пре.
Три рази
Неприємна тема, по-перше, зміна під час стандарту. Не треба так робити. І казав я накрити дальнього, на дальній гравця, раза три-чотири, я сказав, візьміть дальню, візьміть дальню. Ну, було супер передбачувано, читаємо, що дадуть туди передачу, то що в нас міняються і відкритий гравець. Потрібно було перебрати, якось не бігти, може. Але ну, такий от неприємний затупич, з якого я ж і в ближній пустив. Це ікс два затупич. два один, два один. Заслав'я вроді в... відіграється, але ну, так по грі їх не дуже видно.
Ми чекали кутовий в цьому епізоді, тому що там я витягнувся, це супер класний сейф, я перевів м'яч на кутовий, але, на жаль, арбітр цього не побачив. Е, чи до щастя, <laughs> на щастя, я вже поняв, як правильно. Ну, на щастя для нас, на жаль, для мене, того що, типу, як ніби, знаєте, оце от нема цього, ну, що, типу, я сейвлю, класно, що я витягнувся, там буквально конч, кінчиками пальців. І, типу, що цього не замітили, типу, це обідно, да. Але то, що не дали нам кутовий, там Нікіта ще підійшов, такий класно, Льоха, типу, витащив, супер. Ми, типу, починаємо ставити на кутовий, і бачимо, арбітр ставив від воріт. І я, типу, Нікіті кажу вже, ладно, ну, типу, якщо наш м'яч, то спорити не будемо з рішенням, окей, будемо грати, типу, далі, нащо нам ці кутові. Але тепер ви знаєте, що це був сейв. Міжтаймова рутина, активна, активна робота на досочці. Я присів, віддихнув, щоб ножки трошки розслабились. І переходимо до другого тайму. Нагадаю, рахунок два один, ми попереду, рахунок шаткий, Заслав'я може десь плюнути, відігратися. Ми хочемо реваншу, того переходимо до більш цікавого другого тайму.
Я зможу тепер ухилятися від куль?
Ні, Нео. Я про те, що коли будеш готовий, не доведеться.
Немає в мене окулярів, як в кіберпанку, як були в Нео, такі заужені, є тільки такі. Думаю, тут нічого пояснювати не треба. Була ще одна штанга, по-моєму, да? Чи мені почулось? Цей от дзинь, він мені буде ще пару днів снитися після монтажа цього відоса. Я буду сидіти отак, тому що вони трошки дають рожевим, і мені нічого не видно на тому хну. О.
Хороший вихід три в два, класна реалізація, закрив трошки арбітр, треба оператора віддати на бокс, щоб вона навчилась оцим от рухам з камерою, оп-оп-оп, десь за плеча виглянула, там оп, підсняла, щоб ми вже все бачили. Але робочий гол три в два, там Максик розібрався спокійно з голкіпером, нічого складного. три два, я щось подумав, що це, боже, який запарений. Коротше, дивимося далі, три один рахунок, три два був вихід. Помнимо приказку, де три, там чотири. Емоція гравця Заслав'я, капітана, все сказала за мене. Ну да, знову обрізка і чотири один. чотири один. Це оце, до речі, я постійно вчу дітей своїх, яких я треную. В Заславі буде ще один схожий момент. Пас має бути жорсткий і чіткий. Оці от передачі, бачимо, як тут Заслав'я обрізається, а не внутрішньою, це от як-небудь нога, ця хльостка така, якоюсь зовнішньою, підошвою, це, воно єлі котиться, цей м'яч, це все перехватується і от в що воно виливається. От діти, які в мене тренуються, якщо ви це дивитесь, от вам на прикладі, як дуже поганий пас, і буде ще один епізод, з якого ми заб'ємо гол, невеликий спойлер, до чого приводять ці погані паси. Віддай чітку, хорошу, точну передачу, м'яч котиться завжди швидше, чим біжить людина, чим людина там виставляє ногу, ще щось. Ну, типу, тяжко реагувати на хороші, якісні, чіткі передачі. Ну і важливо, звичайно ж, відкривання, але це про це вже я зараз почну говорити дуже багато, то запомнили, переходимо далі до матчу.
Знову відмічу гру арбітра, о, дії арбітра, то що мені багато говорили, що я їх дуже багато хейчу, хейчу зали, арбітрів, але знову ж таки, спочатку дають дограти епізод, чіпляють Фурмана, арбітр дає дограти, м'яч вже покидає поле, атаки немає, свисточок, штрафний удар. Все чітко, якісно, питань нема, лайк за арбітра поставили. Якщо робити свою роботу класно, то і все буде класно. Скільки штанг пишіть. Я, я цей енкаунтер ставити <laughs> не, не збираюся, це просто ще півчаса сидіти рахувати.
Давай, пішов! Пішов! Ваня, пішов!
Фура, Нікіта, Нікіта, Фура. Знаєте, хто де? Не знаєте, треба підписати. Це як цей Заєць Вовк, Заєць Вовк, Фура, Нікіта, Заєць Вовк. Студент мимо вратаря носочком, чітко, класно, контратака. Рахуночок п'ять один і е, пахне, пахне, пахне реваншем. Не пахне, вже прям несе з кухні. Знову таки, не, неякісна передача, це раз, це той самий момент, про який я казав. І другий момент, бачимо, що гравець до голкіпера спиною. Він навіть не знав, не бачив, що робить голкіпер, що він з м'ячом, що він підійшов. Він був не готовий до передачі. Не давайте таким гравцям пас, будь ласка. Він не готовий, він не бачив, він не, він не в грі. Такого гравця взагалі я би вже поміняв, який виключається з епізоду. Тобто він мав обертом ширину дати, відкритися, забрати гравця зону. Ну, тобто дій без м'яча. От тако. Футбол без м'яча, він більше, ніж з м'ячом. Індивідуальні дії гравця. Тим більше, що справа на фланзі був відкритий, правильно стояв гравець Заслав'я. Беріть, записуйте, то що, не знаю, я знаю, що мене дивляться діти, от дивіться і вчіться на цьому, тому що таких помилок теж багато.
Але тим часом шість один ми виграємо, чи то вже Заслав'я здалось, чи то ми на другий тайм ще більше включились. Непонятно, але гра вже от, от в кармашок ми її собі кладемо печенюшку.
А чи нього тут? Зроби! А? Вот! Ще Нікіта, робити сам! Пішов! Макс, зайди всередину! Браво, Макс, браво!
Рахунок шість один, коуч нас коучить під час гри, взагалі круто. Е, получили ще й задоволення, ще й корисно. шість два, Валік вже махнув рукою, я там щось трошки підпіхнув, мені сказали, пацани, та ми вже задовбалися це бігати, вже шість два, вже ладно, вже хай буде, все нормально. Ну нормально, а я не люблю пропускати голи, я воротар, я хочу, щоб було менше пропущених, це моя робота, типа. В цьому епізоді, де Нікіта грався з воротарем на лінії там аута, там далі закрив арбітр, воно не було підзнято, там він отримав жовту картку взагалі ні, ні, ні за що там, чи він почав спорити, чи м'яч не давати. Коротше, просто не потрібна жовта картка, тримаємо це в голові.
З дальньої так і не дзвонили. Цілий сезон, ви пам'ятаєте, хоча б хоч один гол ми забили з замикання дальньої. От чисто от прямо от реально от пас і дальня. Я пам'ятаю тільки епізоди там, де ми її не замкнули. Там, де ми її замкнули, по-моєму, не було. Абсолютно справедливо, удар ззаді в ногу, друга жовта. Якби не була та не потрібна, це була б просто жовта, так це червона. У нас лишається після цієї гри ще одна гра в Кубку Нескорених, яку треба забирати і впевнено з першого місця з дев'ятьма очками виходити в плей-офф. Але Нікіта вирішив, що нам треба... Е, ну, ми раніше ми пропускали перші, щоб цікавіше було. Е, зараз ми ще не в повному <laughs> складі будемо вирішальні ігри грати. Ну, типа, е, level hard, е, коротше, ускладнюють нам ігри. Самі ми собі, коротше. Це отакі от атаки були в Заславі, коли вони були в більшості, щось вони не хотіли реалізовувати так, як і ми з лицарями, щось, щось з п'ятим, не, ой, з п'ятим, з третім, чотири, чотири. Коротше, коли менше, щось не, не йде гра в людей, коли суперників менше. Це як я не забив е, лицарям, то так само Фурману, коли ми в меншості обійшов всіх, і там просто чудак, лежачи на спині, ногою відбиває з пустих воріт. Е, просто якесь безумство, але, блін, такий гол Фурмана класний забрали. Ну, шок-контент. Да, да, я рисковий парень, а що? Да, я, да, да. Але лучше так не робіть, грайте безпечно. Я просто знав, що шість два і рахунок дозволяє, і можна трошки повимахуватися. Ну, типа часу потягнути.
Студент, полегче, полегче, не надо бити м'ячом, не надо. Єй, таке скромненьке, скромненьке святкування. шість три, я ж там пообнімався з ногою гравця Заслав'я, щоб вони не дуже там бігли ті голи нам забивати, то що, блін, шість один, так все гарно починалося, і з шість три якось, ну, не ок. Коротше, на цьому, в цьому матчі все закінчилось, ми здобуваємо реванш Заслав'я. Після цього ми не зрозуміли ще більше, як ми програли тоді в чемпіонаті, ще й так, як ми програли. Це було супер просто, ми забрали своїх три очки. І залишається остання гра в Кубку Нескорених. Все ви подивитесь в наступному відосі. Я не пам'ятаю навіть, як називалася команда, чи Наркевичі, чи щось там ще. Вилетіло з голови, треба подивитися, я той матч сумбурно пам'ятаю, але все в наступному відосі. Того підписались, лайк поставили, коменти написали, а я пішов спасати матрицю. Ну або виходити з неї. Це вже як кому. Того.